А всім привіт, мене звати Вадим, і сьогодні ми поговоримо на тему ризик-менеджмента. І дуже багато людей нас просили знімати саме з відеокамерою. Це трішки у нас забирає сил і часу. Ми любимо знімати все без камери, тому я рахую, що можна поставити під це відео лайк і підписатися на всі наші ресурси, інстаграми та телеграми. Посилання будуть під відео. Починаємо. Управління ризиками є ключовим аспектом для довгострокового успіху, так як в цілому нас поодинокі трейди, поодинокі успіхи не цікавлять. Ми стараємося працювати вдовгу і хочемо працювати вдовгу для того, щоб у нас не було там один-два трейди виграшних і нам все подобалось. Ми хочемо побудувати повноцінну торгову систему, яка буде працювати не на один-два трейди, а на один рік, два, три роки і так далі. Ми всі знаємо класичне слово ризик, і багато людей його сприймають як щось погане, як щось агресивне. Ми ризикуємо, і це погано. Хоча, якщо так подумати, без ризику і не буде профітів. Тому давайте домовимося з вами, що ми будемо сприймати слово ризик як якесь нормальне, так як ми без нього і не змогли б заробити. Часто бачу, як люди на інтенсиві запитують, є щось без вкладень, тобто без ризику. І багато на цьому аля експертів там говорять, що ми можемо заробити без ризику, ми можемо заробити без вкладень, хоча це максимально неможливо. Да? Дуже багато, да? На якихось ретродропах в крипті ми можемо заробити, якщо ми говоримо про трейдинг, то без вкладень ми абсолютно нічого не зможемо заробити. Тому сприймаємо слово ризик абсолютно нормально. Що ж таке управління ризиками? Це балансування між потенційним прибутком та можливими збитками. Ми повинні розуміти, що кожен трейдер стикається з збитками, як може бути гуру трейдинга, так новачок або аматор. Але те, що їх відрізняє, ми можемо побачити на такому невеличкому графіку, це те, що в довгостроковій перспективі той, що професіонал або трейдер вже з досвідом, то він в довгій перспективі буде профітний. І незважаючи на короткострокові помилки або лузи, погані трейди, можливо, не кожен луз – це поганий трейд, то ми будемо все рівно в профіті. І новачки будуть потрошку-потрошку скатуватися, але є ще один вид людей, які більш лудомани, цей графік спадаючий буде набагато швидший. Тобто там зазвичай, якщо ми говоримо про проп, люди зливають по деліку, ставте лайк, хто зливав по деліку. Або якщо це власний депозит, то люди будуть дуже багато зливати, що не є в цілому добре. Тому перейдемо до нашого стоп-лосу. Що це таке? В класичному розумінні це те, що обмежує наші збитки. Але якщо подумати, то це те, що інвалідовує нашу ідею. Ми ставимо стоп-лосс там, де наша ідея не працює, уже не цікава, ціна пішла проти нас. Але ми беремо новачків, то новачки зачасту навіть не знають, куди стоп-лосс повинні ставити. Тобто з технічної сторони ви можете подивитися у нас відео на каналі про Strong Low, Strong High, для того, щоб розуміти, куди ми ставимо свої стоп-лоси. І тому з цього випливає, що нам потрібно спочатку знати технічні інструменти, і після цього тільки ризик-менеджмент. У нас він стоїть також в кінці теоретичного навчання. Тому ми спочатку вивчаємо технічні інструменти і тільки після того виставляємо ризик на угоди, тому що ми вже знаємо, де ми поставимо цей стоп-лосс, як він буде стояти, де take profit, і в цілому ми будемо знати, яка у нас торгова ідея. Із цього випливає, що нам потрібно знати технічні інструменти, а тільки потім ризик-менеджмент. Зазвичай і у нас на навчанні ризик-менеджмент стоїть в кінці навчального процесу, теоретичного процесу, так сказати. Зазвичай там багато вивчати не треба, ми там вивчаємо базу, сьогодні трішки цікавіше поговоримо. І одна із таких баз для новачків, для того, щоб не запутатись в самому ризик-менеджменту, золоте правило 1%. Що це означає? Це те, що ми на одну угоду не можемо витрачати більше, ніж 1% від депозиту. Дуже легеньке правило, але новачкам його дуже важко притримуватися. Давайте зрозуміємо, що воно означає для тих, хто поки що не зрозумів. Якщо в нас капітал або депозит 100 тисяч доларів, то ризик на угоду буде 1%, і це 1000 доларів від нашого капіталу. Якщо ми будемо заходити в угоду і ціна піде проти нас, то ми будемо в збитках на 1000 доларів. Якщо капітал 50 тисяч доларів, то 500 доларів і так далі. 25 – 250 і 10 – 100. Дуже просто. І так у нас іде кожна угода. Ми не варіруємо угоди, яка нам більше подобається, там більше ризику буде, яка нам менше подобається, там менше ризику буде. Ми на всі свої торгові ідеї будемо ставити ризик 1, так як потенційно всі наші торгові ідеї повинні бути класного якості, да? То ми повинні бути в них впевнені. І подивимося, як це працює на практиці. Трішки з 1% спочатку почнемо. Якщо ми будемо брати депозит 100 тисяч, і я завжди буду рахувати 1% від 100 тисяч, тобто якщо я навіть зіллю 2-3 угоди, я все одно буду ризик брати 1000 доларів. То за 5 угод ми зільємо всього лише 5 тисяч доларів, це мінус 5%. І для того, щоб нам вернути свій депозит до 100 тисяч, нам всього лише треба буде 5.25, трішки більше, але це легенька задача, не тяжка точніше, не скажу, що легенька, але точно не тяжка. Якщо ми візьмемо більш прогресивний варіант, там де ми будемо ставити ризик завжди менше, так як ми зливаємо кошти, то ми будемо в збитках на 4901, це 4.9% збитку. І для того, щоб повернути наш капітал до 100 тисяч, нам потрібно буде 5.15%, тобто теж не дуже багато. Якщо ми ризик беремо 5% і 5 збиткових трейдів, то це буде мінус 25%. І для того, щоб повністю вернути свій капітал, то нам потрібно буде 33.3%. Це вже на 8% більше, тобто це вже суттєво. Вам так не здається? Мені здається. Ще більше візьмемо так само ризик 5%, але Так сталося, що у нас 10 збиткових угод, і це вже мінус 50% збитку, що є, ну, феноменально багато. І для того, щоб повернути нам 50 тисяч, то нам потрібно зробити 100%. Тобто у нас залишилось 50 тисяч доларів. Для того, щоб нам повернути свій депозит до 100 тисяч доларів, нам потрібно зробити в два рази більше, тобто ще 50 тисяч. І це дуже багато. Тому ми не любимо надмірні ризики. На пропах це майже неможливо відкривати, а на власному депозиті ми завжди варіруємо свій ризик від 1 до 2%. Да? Але новачкам ми пам'ятаємо золоте правило 1% для того, щоб зрозуміти, як ви торгуєте, і не залишати власні ризики. І тут така невеличка візуалізація, ми можемо бачити просто градацію, наскільки ваш депозит буде падати в відсотковому відношенні і як це буде виглядати. І з цього ми можемо зрозуміти, що надмірні ризики або великі ризики – це не завжди великі гроші. А скоріш за все ми можемо поставити знак дорівнює і сказати, що це великі втрати. Так як ми будемо відкривати угоди з великим ризиком, і це не тільки буде для нас дуже погано, а з психологічної точки сторони ми будемо хвилюватися. Це поміняє наш стиль торгівлі, тому що ми десь там завчасно закриємо трейд, завчасно відкриємо трейд або ще щось. Тобто нам це грає і в психологічному плані трішки в мінус. І ще люди стикаються з такою проблемою, як відкривають різні відсотки. Тобто, як я вже говорив, якась їм ідея торгова більше подобається, якась торгова ідея менше подобається, і вони можуть відкривати десь плюс, десь 1% ризику відкриють, десь 2% ризику поставлять. І виходить у них така картина, що да, різнобой, можна так сказати. І ми можемо подивитися на цю візуалізацію. Ми бачимо, що у людинки тут вінрейт 50%, якщо враховувати беззбиток, але профіт виходить 0. Хоча при хорошому розкладі з вінрейтом 50% ми повинні бути профітні. І ми можемо побачити, як правильно, як неправильно. Тобто ми можемо сказати, досвідчений трейдер і аматор. І ми бачимо, що різниця між їхніми угодами становить цілих 5%. Це доволі багато, хоча вони відкривали приблизно однакові трейди, але різниця в них вийшла 5%. І чому так сталося? Чому ці люди відкривають позиції майже однакові, але в них різний ризик і різний менеджмент їхніх угод? На це впливає два фактори. Психологічний фактор, проблеми, і технічні проблеми. Подивимося з точки зору психологічних проблем, це, наприклад, жадібність. Коли ми один трейд злили, да, у нас мінус 1% на депозиті, і людина думає, щас відіб'ю і поставлю 2%, 3%, клас. Але після цього ще один стоп-лосс залітає. Можливо, це FOMO, що людина десь в когось побачила профіт, там, менторів або в людей в ком'юніті, і така, окей, let's go. Якщо вони сьогодні зробили профіт, давайте і ми сьогодні зробимо. І відкривають якусь позицію з технічною вже проблемою, це угоди поганої якості. Може бути, може бути. Тобто погані угоди.
Помста ринку, також про те, що я говорив, що людина хоче помститися за стоп-лосс і так далі. І технічні проблеми – це відсутність ризик-менеджмент системи, погані угоди, відсутність торгової стратегії і відсутність аналізу. Це для нас дуже важливо, тому що записуйте, як це правильно робити. До речі, у нас все є на YouTube-каналі, можете трішечки полистати, дізнатися більше. Трішечки підсумувати, то це всі проблеми, які у нас були до, вирішить систематичність. Зрозуміло, що нам буде потрібно з ними розбиратися, дивитися, але систематичність набагато краще, ніж мотивація. Тому що мотивація – це у нас якийсь короткостроковий період, далі вона спадає, а систематичність залишається назавжди. Тому розвивайте в собі систематичність ведення журналу, систематичність ведення аналізу і так далі по цьому списку. Якщо подивитись на ризик-менеджмент систему, то ми можемо розділити на два. Це довгострокова торгівля і всередині дня. І на довгострокову торгівлю я зазвичай торгую на власному капіталі, тому я там ставлю 2% ризику і мінімальний R – це 1,5 RR. І всередині дня це зазвичай пропи, це 1% і мінімальний ризик reward – це 2. Це все було визначено в силу власне досвіду. Якщо ми подивимося на таку велику невеличку схемку, то аматор зазвичай отримує капітал і після цього отримує збиток. А професіонал або людина, яка хоче вчитися, спочатку капітал, навичка, ризик-менеджмент і потім уже прибуток. І під кінець можемо подивитися на цю картинку і бачимо, що аматор одразу після того, як заводить свої гроші, йде в збиток, а професіонал робить для себе навичку, потім розвиває ризик-менеджмент і після цього тільки є прибуток. І можна додати ще якусь психологію. Як ми общались з психологом, і це така синергія, коли три речі, як зазвичай, дають більший буст, чим одна. Тобто ми повинні це все зводити в таку синергію для себе. Всім дякую, до зустрічі!